Продовжуємо надалі, шановні глядачі, розбиратись в питанні соціальний захист населення в Україні на прикладі розміру пенсійного забезпечення. В першій частині ми з'ясували, що на сьогоднішній час відбувається якийсь розрахунок по якимось формулам, і по факту мінімальний розмір пенсії зростає на 66 гривень. Ну, що можна сказати? Можна сказати, що незрозуміло, як вони це роблять, але при тому, що в радянські часи, як приклад, до 1992 року товарообіг здійснювався в радянських рублях. І як це вони можуть обрахувати по відношенню до їхніх сьогоднішніх формул? Або, наприклад, з січня 92 року по вересень 96 року товарообіг здійснювався вже в купонах карбованців. І як це можна прирівняти до сьогоднішньої валюти? А в кінці серпня 96 року вартість одного долара коштувала 182 тисячі купона карбованців. І в вересні 96 року з'явилася гривня. І саме 1 долар коштував на той час гривня 82 копійки. На сьогоднішній час вже 2023 рік 1 долар прирівнюється до 40 гривень. І як всі ці періоди, дати і різні товарообіги в різні валюти враховувати на сьогоднішній курс, на сьогоднішню валюту? Якщо людина отримала, наприклад, заробітну плату в радянських рублях, або в купонах карбованцях, або в гривнях, наприклад, 1 долар коштував 5 гривень. Як вони це рахують? Та ніяк, бо їхні формули, їхні розрахунки не дають відповіді на це питання. Ми скажемо, як повинно бути щодо того, якщо врахувати всі ці періоди, коли товарообіг здійснювався в радянських рублях, в купонах карбованцях, в гривнях по відношенню до доларів і таке інше. Ми скажемо вам на прикладі, якщо жінка досягла пенсійного віку або чоловік, це жінка 55 років, чоловік 60 років, і був трудовий стаж 30 років. І як, якщо, наприклад, чоловік отримав свою заробітну плату в купонах карбованців, як прорахувати до сьогоднішньої валюти? Ми враховуємо, що робимо прив'язку до мінімального розміру заробітної плати. На сьогоднішній час мінімальний розмір заробітної плати становить 6700 гривень. І саме від цієї цифри ми беремо 5%.
Чому 5%? Ну, можна взяти 7 або 8%, це дискусійне питання. Але це для того, щоб ви зрозуміли, яким чином має відбуватися розмір пенсійного забезпечення. Так ось, ми беремо від мінімальної заробітної плати, це 6700 гривень, 5%. І відповідно це буде цифра становить 335 гривень. І саме цю цифру 335 гривень ми множимо на кількість відпрацьованих років людини, тобто на 30 років, відповідності до нашого прикладу. І саме розмір пенсійного забезпечення для людини, яка відпрацювала свій час, незалежно від посади, був це працівник, або був це водій, працівник прокуратури, або працівник судочинства, місцевого самоврядування, незалежно ким працювала людина, людина буде отримувати відповідності до цієї системи. І саме 335 гривень ми множимо на 30 років у вигляді трудового стажу, людина отримує 10 тисяч 50 гривень розмір пенсійного забезпечення. Ось і все. Але є одне але. Якщо людина має статус пенсійного віку і має перед державою різні заохочення, і держава хоче цю людину заохотити, то саме буде матеріальне забезпечення для цієї людини враховуватись тільки з бюджету України. Тобто з Пенсійного фонду України має відбуватись і повинно відбуватись тільки розрахунки у вигляді розміру пенсійного забезпечення. А якщо людина отримала, наприклад, якийсь статус, якісь заохочення від держави, то саме з бюджету України буде відбуватися обрахування цієї людини за участю соціальних служб України. Ось такий підхід і така наша концепція, така наша ідея, як саме має відбуватися розмір пенсійного забезпечення в Україні з урахуванням різного товарообігу в різні періоди років. Якщо, шановні глядачі, вам ця тема цікава, у вас, наприклад, виникли питання, будь ласка, задайте це питання. Це наш підхід, це наше бачення, це наше розуміння, як саме повинно відбуватись. Но не так, як ми казали в першій частині, що в відповідності до якимось формулам вони підвищують розмір пенсії на 66 гривень. При тому, що в різні періоди, я ще раз повторюсь, був різний товарообіг в різній валюті. Всім вам дякую, шановні глядачі, всього найкращого.